Наш штаб називається «Незламні». Ми доволі молодий штаб, але ми почали працювати волонтерами з початку війни. Перший час ми працювали із штабом волонтерів Южненської О Т Г, але коли ми зрозуміли, що праці дуже багато і стає дедалі більше з кожним днем, ми вирішили відокремитись і створити свій штаб, щоб займатися одним напрямком. Цей напрямок – допомога Зе Се У та допомога пораненим. Перше питання в нас було, а вже ж, стосовно приміщення, тому що в нас багато приходить ліків, і їх треба десь зберігати у гарних умовах. Тому з цим приміщенням, з цим офісом нам допоміг Леонід Нейков, за це йому велике, велика подяка. Ось потім ми переїжджали, це було дуже шумно, важко для кожного з нас, але ми переїхали, нарешті ми вже окремі. Також хочеться розповісти, що із самого початку війни ми працювали з польськими волонтерами і наразі зараз теж працюємо. Вони присилають нам допомогу для шпиталей, для воїнів. <clears throat> І ось нещодавно вони саме приїжджали сюди, ми з ними поїздили по шпиталях. Вони були дуже вражені цією подією, тому вони хочуть знов приїхати. Не знаю ще коли, але вони знову тут будуть. Ось, наш штаб великий, в нас є багато маленьких таких напрямків. Ми виготовляємо енергетичні батончики. Так, в нас є волонтер Євген, він займається цим питанням. Також у нас є волонтерка Наталя, вона виготовляє сухі суміші для борщів. Тобто вона відварює інгредієнти, потім їх висушує, і вона все складає у пакетики, і вона робить всі необхідні інгредієнти, і потім ти цей борщик лише заливаєш окропом, і в тебе готова гарна їжа. Ми ці борщі теж будемо відсилати до хлопців на передовій. Також Наталя виготовляє окопні свічки. Вона усіма зусиллями намагається зігріти наших хлопців, тому вона так дуже віддано цим займається. Вона і дівчата, мені здається, вони навіть не, не втомлюються, роблячи це. Але щоб виготовляти свічки, борщі, батончики, для цього всього потрібні фінанси, фінансування якесь. Тому ми хочемо Звернутися до громадян та всім, кому це не байдуже, сказати, що у нас є ресурси в соцмережах, Facebook, Instagram, Telegram, і ми там пишемо, що саме зараз потребує наш штаб. Чи то донати на продукти харчування, чи то не харчування, а на продукти для виготовлення цих сумішей, чи то донати на транспортні розходи, які ми оплачуємо кожен, кожен раз, коли до нас приїжджає якась велика партія вантажу. Це завжди щось велике, це багато, і це коштує багато грошей, і ми збираємо серед себе, самі хтось щось кидає, але і волонтерів гроші теж <laughs> скінчаються, на жаль, тому нам завжди потрібні якісь донати, щоб люди розуміли, що допомога приходить постійно, і донати теж потрібні постійні. І пані Наталя, яка виготовляє ці суміші, вона теж це робить на постійній основі, і їй постійно треба купляти і картоплю, і цибулю, і моркву, і всі, і вона не може це якось сама піти купити. Тому ми в наших соцмережах ми пишемо, що нам потрібно, яка розмір суми, можливо, ми там будемо писати, і картки, куди це все треба скидати.
Скажіть, будь ласка, найближчим часом які плануєте акції, які збори?
Ну, в нас збори постійно тривають, я ж кажу, тому що Наталя зараз виготовляє борщі, в нас вже є перша партія, така пробна, і вона не буде зупинятись, тому Наталя виготовляє борщі, тому на борщі та свічки їй постійно потрібно донати. До нас ось нещодавно приїхала, <clears throat> приїхав великий вантаж, теж ліки, перев'язочний матеріал, дуже багато. І ось за цю посилку теж треба якось розплачуватись. Тому не можу сказати, що в нас, в на, в нас колись ці е, розходи будуть колись зникати, вони є завжди. Е, так само і на паливо, якщо треба поїхати до шпиталей, це теж розходи на паливо. Щоб заправляти машини волонтерські, в нас нема стільки можливостей, щоб робити це самостійно, на жаль.
Розкажіть, будь ласка, от як ви дієте? От зібрали там певну кількість там свічок, цих сухих сумішей, потім ви маєте якесь замовлення з якоїсь частини, з якогось напрямку?
Е, так, у нас, в кожного з нас, мабуть, хтось з рідних зараз служить.
Як ви це от?
І у пані Наталії її чоловік теж зараз служить, і вона в першу чергу збирає, робить для його частини, для його <clears throat> батальйону. Але в нас стільки приходить до нас солдатів, стільки воїнів, що ми коли кажемо, що у нас є ось там свічки чи що ще, вони завжди з задоволенням беруть це, тому що вони кажуть, що це дуже-дуже важлива річ. І та нам навіть шукати солдатів не треба, вони самі до нас приходять, і ми самі їм це все видаємо. Чи вони кажуть, що десь там хлопці на передовій, там треба більше, ніж нам, тому ми там зараз це візьмемо і їм відійшлемо. І нам завжди приходять відео, фотозвіти. Хлопці завжди показують, що вони отримали нашу посилку і дуже дякують за це. Тому кому роздавати це є. Це дуже багато людей, які це потребують, свічки.
Крім матеріальних, е, можливо, ви плануєте якісь е, акції, такі, якісь, знаєте, листи від дітей чи малюнки, щось таке, щоб підтримало, надихнуло. От.
До речі, ось ми коли їздили до шпиталю, <clears throat> ми відвезли дуже багато смаколиків, дуже багато малюночків, які підготували діти з різних шкіл. І ми це все віддаємо солдатам нашим, і вони дуже радіють, їм дуже, дуже це подобається, вони вішають ці малюночки на стінах собі у палатах, вони там дітки плели браслетики такі, вони теж зразу, одразу собі почепляли ці браслетики. Тому так, треба робити це частіше, мені здається, тому що наші бійці за це дуже вдячні і дуже, дуже радіють, коли це получають. Зараз я б хотіла звернутися до усіх мешканців міста та сказати, що нам завжди потрібна ваша допомога, нам завжди потрібно ваше розуміння, що робота волонтерів – це тяжко і це виматує. І ми хочемо звернутися до мешканців Южного і попросити бути трішечки добріше <laughs> до волонтерів, тому що, чесно кажучи, часто якесь неповаження зустрічається так, зі сторони людей. Всі чомусь вважають, що ми їм щось повинні віддати, тому що ми волонтери. І це дуже важко займатися цією справою, ще й коли люди цього не цінують. Ось. І також хочу сказати, що ми завжди раді допомозі, яку люди можуть нам <clears throat> оказати. Якісь, якщо є цибуля, морква, це нам все картопля, це все підійде для Наталі, для цих борщів. Також вона збирає баночки Жестяні, жестяні баночки для свічок. Якщо дітки хочуть намалювати якісь гарні малюночки, вони теж можуть це все до нас принести, ми все відвеземо, чи будемо складати це у посилки, які ми відсилаємо на передову. Ми це дуже цінуємо, а хлопці ще більше цінують. Це відео робила я, це свого роду такий відеозвіт нашої подорожі. Це я робила як для нас, так і для наших глядачів, але в першу чергу це я зробила для наших польських друзів, тому що я знаю, що вони б хотіли якось це запам'ятати, цей досвід. Тому ми знімали по черзі, хтось у шпиталях, хтось, коли вони приїхали, ще якось.
І потім я це все змонтувала, ось, скинула їм. Вони були настільки вдячні, вони його передивлялись багато разів і показували всім своїм волонтерам у Польщі, і вони так дякували. Я не знаю, начебто я їм подарувала якийсь автомобіль, і вони настільки прониклись цим. І вони ще декілька днів потім писали слова подяки нам за цей подарунок, вони самі його так назвали. Тому мені було дуже приємно, і я сподіваюся, що глядачі теж прониклись цим відео і зрозуміли, що саме зараз коїться в шпиталях і чому треба допомагати.
Ви там були, так?
Так, так, я теж їздила, да.
І, які у вас враження?
А, ну, чесно кажучи, не буває добрих вражень, коли ти бачиш пораненого бійця і, ну, нічого гарного я не можу сказати, але хлопці молодці, вони тримаються. Але на це важко дивитись, чесно кажучи.
Там підписували прапор, що це таке було?
Так, так, наші друзі Марта та Дарек, вони привезли із собою прапор України. Вони привезли його з Польщі, і коли вони заходили до палати, вони просили хлопців, хто міг підписати, і щоб якісь гарні слова на пам'ять для поляків. І наші хлопці писали і подяку Польщі, і подяку волонтерам, і писали хтось там свої військові частини, писали, ну там різні були фрази, але вони так цей прапор оберігали потім, поляки наші, що вони прям от за, за кожен підпис вони так дякували бійцям, от вони дуже були вражені цим. І вони його з собою забрали, і він зараз у них в Польщі.
Це була поїздка до шпиталів, де зараз проходять лікування та реабілітацію наші герої з передової. Ця поїздка стала можливою завдяки нашим друзям з Польщі, Тім Сокольня, теж волонтерський штаб. Вони, ну, ми співпрацюємо з ними майже з першого дня. От, і все це весь цей час. От, і нарешті вони вирішили особисто приїхати і з нами проїхати по цих шпиталях і особисто відвідати поранених хлопців, які лікуються, ну, і підписати прапори, ну, таку, зробити такий репортаж про свою роботу і разом із нами.
Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, де саме ці шпиталі знаходяться?
Ні, ми, ми не будемо про це казати, бо це Некоректна інформація буде.
Що саме передавали? Які ліки?
Е, Передавали ліки, ну, різного м, спектру, скажімо так, там перев'язочний матеріал, е, деякі знеболюючі засоби, але це вони робили особисто. Ми навіть е, ну, в цьому не приймали участі. От. Ну і по запитам лікарів ми е, спілкуємося по, на постійній основі з лікарями, які керують е, цими процесами. От, і отримуємо від них запити конкретно, якому шпиталю, які засоби лікування, ну, потрібні на даний момент, і намагаємося задовольнити ці запроси. В Польщі дуже багато людей, е, простих громадян, таких самих, як ми, які постійно дають допомогу, донатять, і Тім Сокольня, вони вже це все конвертують в е, конкретні е, запити наші, скажімо так. Да?
Тім Сокольня – це організація чи ім'я, прізвище цього чоловіка, що приїжджав?
Ні, ну це, це організація, це такий самий волонтерський штаб, тільки в Польщі. Ми працюємо, е, наші пости є і на Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі. Тобто підписуйтесь, приєднуйтесь і разом до перемоги.